Стрес є невід'ємною частиною життя, і діти також не є винятком. Однак важливо розуміти, як він впливає на маленьких людей і як боротися з цим явищем. Ось деякі поради для боротьби зі стресом у дітей. Розуміння джерела стресу. Важливо визначити фактори, що викликають стрес у вашої дитини. Це може бути навчання, соціальні ситуації, переїзд чи інші події. Створення безпечного середовища. Забезпечте дитину безпечним і стабільним середовищем. Вона повинна відчувати, що може довіряти вам та оточуючим. Розвивайте навички саморегуляції. Вчіть дитину ефективно реагувати на стрес. Дихальні вправи, медитація та інші техніки саморегуляції можуть бути корисними. Встановлення режиму дня. Стабільний розклад дня надає дітям відчуття порядку і контролю, зменшуючи ризик стресу. Сприйняття фізичної активності. Регулярна фізична активність допомагає знижувати рівень стресу та поліпшує настрій. Підтримка соціальних зв'язків. Розвивайте соціальні навички та допомагайте дитині розуміти, як взаємодіяти з оточуючими. Відкрите спілкування. Забезпечте можливість для відкритого спілкування. Дитина повинна знати, що може поділитися своїми почуттями та ваганнями. Використання творчих методів. Малювання, літературна творчість або музика можуть стати відмінними засобами вираження емоцій. Запровадження пауз для релаксації. Навчіть дитину використовувати короткі періоди відпочинку чи релаксації для зняття напруги. Боротьба зі стресом у дітей – це важливий етап формування сильної та здорової особистості. Сприяйте їхньому емоційному розвитку та навчайте ефективно впоратися з життєвими труднощами. Розумійте почуття своєї дитини та покажіть, що ви завжди готові слухати. Дайте дитині можливість розповісти власним темпом. Не ставте питання тисячами, а замість цього вислухайте, коли вона готова говорити. Розмовляйте в спокійному та позитивному середовищі, щоб навіть важкі теми обговорювали з комфортом. Заохочуйте дитину ставити запитання та надавайте відповіді в доступній формі. Замість того, щоб критикувати, ставте питання, які допоможуть розкрити її власні думки та рішення. Сприяйте тому, щоб розмова була двосторонньою, відкритися для можливих змін у підходах та поглядах. Історії можуть бути чудовим інструментом для розуміння складних понять. Здатність відкрито та емпатично спілкуватися з дітьми про складні теми – це ключ до розвитку здорового емоційного ставлення до себе та оточуючого світу. Намагайтеся бути союзниками своїх дітей у їхніх переживаннях та допомагайте їм знаходити конструктивне рішення.